Дидактична гра "Де сховався песик". На подвір'ї живе, будинок стереже. Хто в гості йде, хозяїну знати дає. Але де ж він заховався? Зараз разом дізнаємось. Песик заховався біля будки. Песик заховався на будці. Песик заховався за будкою. Песик заховався перед будкою. Песик заховався між будками. Песик заховався збоку будки. Песик заховався над будкою. Песик заховався у будці. До зустрічі!